Я зробив те, що вважав правильним. Жоден клан не потребував цієї битви. Довіряла тобі, Вогнесерде. Тобі, з-поміж усіх моїх вояків. Але я зробив це за добра клану, Синьозірко. Я не сказав про напад. Я просто намагався домовитись про мир. І я думав. Тихо! Цьому немає прощення. Яка була б різниця, якби нас усіх перебили? Тобто я переймалася тим, що буде зі зрадниками. Якби ж я зберегла кошенят. Мрячконіжка і Каменешуб шляхетні коти. Куди шляхетніше, ніж будь-хто з цього напівдикого зброду, який називає себе громовим кланом. Її діти ні за що б не зрадили мене. Синю зірку. Я віддала їх, щоб стати воєводою, а зараз зоряний клан карає мене. Ох, зоряний клан розумний, Вогнесерде. Вони придумали найжорстокіший спосіб, щоб зламати мене. Вони зробили мене провідницею, а тоді дозволили моїм воїнам зрадити мене. Кого воно вартує зараз провідництво в громовому клані? А нічогісінько, усе марнота, усе. І кошенят моїх немає. Я приведу Попелюшку. Сиди, де сидиш. Я маю покарати тебе, Вогнесерде. Підскажи мені якесь хороше покарання для зрадника. Я не знаю, Синьозірко, зате я знаю. Я знаю найкраще покарання з усіх. Я нічого не зроблю. Ти й далі будеш воєводою. Ти будеш провідником після мене. О, це потішить Зореклан. Зрадник на чолі клану зрадників. Хай ну і ти цим насолодишся, Вогнесерде. А зараз геть перед моїх очей.